Леді та джентльмени, єдина і неповторна.
Мене звуть Джерріка, і це моя пісня.
Твій голос надто особливий, щоб його приховувати. У вас з сестрами є всі шанси стати знаменитими.
Давайте покажемо усім, хто ми.
В інтернеті тільки говорять, що про Джем.
То це сольний контракт.
Ти крутіша, ніж сестри.
Насправді я не така, як вони хочуть.
Треба довіряти своїм найближчим людям.
Давай, Джем.
Наш зоряний час!
Джем і голограми.
Я фанат, слова знаю. Ти такий кльовий.
Слова там інші, але круто.